Все, доню, я йду на роботу, ти будь чемна. Якщо проголодаєшся, в холодильнику стоїть їжа. Добре, мамо. Все, я пішла. Алло, Катя, привіт, я сама вдома, приходи в гості. Привіт. Круто, вже збираюсь. Алло, Аліса, в мене нікого старших немає. Приходи, Катя теж буде. Алло, вже виходжу. Відкрито, заходь. Привітики. Аліса, привіт! Ти так швидко. А що це в тебе таке? Тож вночі Хелловін, будемо робити костюми і прикрасимо дім. Круто, давай! Тук-тук, хто є вдома? О, Катя, заходи! Клас, ти взяла гарбуз? Звичайно, сьогодні ж Хелловін. А Аліса вже є? Так, є, і вона взяла різні штучки для костюмів. Клас, мені це вже подобається. Привіт, Катя. Ось тримай ці кульки, розпаковуй та прикрашай. Так, зразу самі не розберешся. Стефі, а ну мені допоможи. Візьму інструкцію, почитаю. Та тут все просто. Берете, відкриваєте кульку і скріплюєте її скріпкою. Берете за ниточку, і кулька готова. Так, знімаємо скрепочки. Розкриваємо. Вау! Дуже класно. Вау, гарно вийшло. А куди ж би це їх повісити? Та давайте це пізніше придумаємо. Краще зробимо хеллоуінський макіяж. Крута ідея, неси мамину косметику. Я не знаю, а якщо мама дізнається? Та нічого вона не дізнається. Ну, добре. Ну що, кого будемо розмальовувати? Думаю, першу Стефі. А чого зразу мене? Я буду мати маску, мені макіяжу не потрібно. А я намалюю собі кров. Давай косметику, я тобі макіяж зроблю. Ну, давайте. Так, очі треба зробити темні-притемні. Я ще можу бути какашкою. <laughs> Ха-ха-ха, краще відьма. Надіюсь, мама мене не вб'є. Так, треба ще чорні губи. О, думаю, цей олівець підійде. Все ж таки ти круто придумала влаштувати в тебе дома Хеллоуін паті. Це ж ви придумали. Взагалі-то я хотіла просто чаю попити. І серце. Все, ти готова. Тепер дай мені червону фарбу, я собі кров намалюю. В мене немає. А ось лежать якісь фарби. Не бери, це мамині, вона ними картини малює. Та я трішки візьму, вона навіть не замітить. Та давай, буде класно. Ну добре, але трішки. Ну що ж, як вам мій гарбуз-привид? Угу, виглядає круто. Це найкращий Хелловін, який у мене колись був. Так, я запалюю свічку в наш гарбуз, вішаю кульки і виходимо.
А ти, Стефі, одягни цей парик і будеш у нас гламурна відьмочка.
Вдягаю.
Все, дівчата, мій образ готовий. Вау, дуже круто виглядаєш. Я теж вже готова. Супер, хату прикрасили, самі одягнулись, тепер можемо виходити. Доню, я прийшла. Ти вдома? Дівчата, мама прийшла. Що робимо? Стефі, ти що наробила? Ну все, дівчата, я пішла. Все, ми залишились двоє. До побачення. Боже, це хто? Все мені капець. Це ваша була ідея, йди тепер мамі пояснюй. Це твоя мама і твій дім, ти й розбирайся. Добре, але будь зі мною. Коли ти будеш, вона не буде так сварити. Добрий день, тетя Марійка. О, Аліса, привіт! Ти тут є? Святкуєш Хелловін? Такий гарний грим маєш. Дякую, так. Дуже гарний. Як там, до речі, мама, давно її не бачила. Все добре, дякую за гостину, я пішла. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну все, Алісочка, папа, мамі вітання передавай. Рада тебе бачити. Передам, передам, до побачення. Скажи мені, будь ласка, хто тобі дозволив з хати зробити срач, брати мою косметику, а себе зробити чорт знає що? Мам, це не моя була ідея, це дівчата придумали. Розказуй мені. Такі дурниці могла придумати лише ти. Все, ти наказана. Місяць без телефону, йди змий це з себе. Це найгірший Хеллоуін в моєму житті.